У Дніпропетровську знешкодили терористів, які готувались підірвати стратегічно важливі об'єкти міста. Диверсійна група мала при собі 6 гранатометів РПГ-18, топографічні карти, маски, балаклави та інше спорядження терористичної діяльності. За словами правоохоронців, злочинці пройшли спеціальну диверсійну військову підготовку у таборах Луганщини і мали конкретне завдання. Детальніше далі.
Цілями терористів були Мерефо-Херсонський залізничний міст, міські трубопроводи та Дніпропетровська облдержадміністрація. По кожному з об'єктів планували зробити два вистріли з гранатомета, стверджують в СБУ. Ушкодження від такої зброї були би істотними і могли призвести до чималої кількості людських жертв. Диверсія на адмінбудівлю мала проходити вночі за чітко спланованою схемою.
Все прекрасно знают, и преступники были осведомлены о том, что губернатор работает ночами до 2, до 3 часов ночи, поэтому предполагаем сейчас, работаем по этому направлению. СБУ теперь уже будет вести следствие.
Злочинці провезли зброю поїздом за сполученням Луганськ-Одеса. До Дніпропетровська прибули 3 дні тому за наказом керівника однієї з терористичних груп, що базується на Донбасі. Він є громадянином Російської Федерації. Зупинились у невеликому приватному готелі, де й були затримані оперативниками УБОЗ та УСБУ в Дніпропетровській області.
Людей было на сегодняшний момент трое. Два задержаны, вы знаете, в порядке статьи 208. Третий на сегодняшний момент личность его установлена. Предположительно, выехал в сторону Донецка. Принимаются меры задержания.
Затриманими виявилися громадяни України, жителі Луганської області Роман Оганесян, позивний «Борода», і Едуард Ключкін, позивний «Став», раніше несудимі.
На сьогоднішній день слідчим управління Служби безпеки в Дніпропетровській області ведеться слідство за статтею 258, це приготування до скоєння терористичного акту.
Наразі правоохоронці вирішують питання про обрання запобіжного заходу і проводять слідчо-оперативні дії, спрямовані на виявлення інших учасників терористичної групи. Санкція відповідної статті передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі. Артем Куля, Євген Хисний, новини 11 каналу.